Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я розкажу вам, як я варю і заморожую кукурудзу. Зараз назбираємо, ось така в мене кукурудза, нарвемо кукурудзи і будемо її варити. А ви як варите кукурудзу? Поділіться з нами у коментарях. Ось такі зараз кукурудзи. Цього року кукурудза не є велика. Ось такі у мене качанчики маленькі. Ось такі во, невеличкі. І будемо рвати. Тут є деякий більший. От, во, от такий теж. Будемо нарвемо і будемо готувати. Тут ще є. Готуємо нині кукурудзу. Оцю назбирали ось такої кукурудзи. Файно її помиємо. О, і будемо її відварювати. Оцю кукурудзу. Файно у каструльку. І будемо її варити. Кукурудзу файно помили. Оці бажано, е, оце волоски оці геть забирати, бо вони і так так як мішають, як їсти. Добавляємо сюди чайну лижку солі, велику таку на таку каструлю. От, і додаємо сюди лижку цукру. Може півтора дати. Отако цукру. І заливаємо водою, аби скривало файно. І ставимо на вогонь і варимо. Ось зварилася наша вже кукурудза. Ну, то кукурудза цей рік у нас невелика, така дрібна. Тож це вже друга каструля, бо одну вчора допомагали копати ріпу та й з'їли. А я вже другу нині відварила, бо я буду її лупити у цей, у морозилку. От такої вже зараз простини. Чомусь дрібні, не знаю, чого такі цей рік. От. Але все одно ми поласували таку кукурудзу. Я просто, я, я вже там на каналі маю, що я вже ділилася, як я просто в торбинки набираю.
І кладу, а зараз я з вами ще сі поділю ще одним способом, як я заморожую. Е, я, там є, що закриваю я в банки, а я ще сі поділю зараз, як я заморожую просто у... Замо... Зараз я вам покажу. Я тут повибираю ці, аби простивали. Ця кукурудза най трохи простиває, а ми тим часом оцю я собі е, на, у морозилку. Я беру отаку і замотую у плівку харчову. То невеликі, але байка на зиму буде. Я беру так два, отако, і замотую. Або якщо є один, то один. О, отако прокрутила. Тепер знову кладу отак, ще один до цього. Це можу відломити, аби готово. І отако. Ось так мотаю. Це сира кукурудза, просто мотаю, тепер складаю отак знову, замотую і так по чотири качана собі роблю. Три, чотири, отако, отакі во у плівку. Тут у мене ще є, буде на, на це во. Ось так і роблю. Так само. І отак, аби добре було мотати і аби добре було, отакі роблю, е, складаю такими по пару штук. А відтак у зимі до бабусі приїдуть внучатка, прийдуть і будемо відварювати. Знову отакий, як більший є, до більшого менший. І замотуємо. І буде ось так. Отако зробимо.
Ще може, ще назбираю та й ще поставлю у морозилку такі. А це в торбинку. Ось так. Ось такі о. Я ще назбираю отакі во і буду собі складати просто так, аби було місця менше. І так буде у морозилці. А ці буду лупити. Просто остинуть. І отак луплю. Те рубити. Але треба би простили. І у торбинку, і знову. О, ось таке. І так на салат, у що-небудь я щороку собі так роблю. Я вже показувала там, є у мене на відео, але треба би простили вони. Вони тоді легше їх брати. Ось так о. Ось такі виходять. От я налущила оскільки собі кукурудзи, і я їх поділю на дві частини у торбинку, зав'їжу отако і в торбинку понасипаю. Половину в одну, половину в другу. А от такі я ще дозбирала. І отакі собі зробила три пакетики на, хоч і мала кукурудза, але бай, вже є. Буде на відварити собі в зимі. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так запакую. І дві такі торбинки буду мати собі в зимі на салат. Ось такі. Цього року не дуже така є кукурудза, але буде. До зустрічі! Ось так наша кукурудза. Я це все вже кладу в морозилку. Е, посилання на як закривати кукурудзу цілими качанами. І там є, я дам посилання, у нас вже є на каналі. Як. А ці торбинки ці і це кладу. І буде зимою смачненька кукурудза. Так що готуйте.